Всіх вітаю, всім доброго-доброго дня. Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні дні, на суботу та неділю, 27-28 травня. Зараз ми з вами подивимося, що нам принесуть ці вихідні, так, якими вони для нас будуть. Вас, як завжди, буду просити реагувати на відео, так, зберігати баланс. Більше моїх прогнозів на кожну область країни, саме що стосується вихідних, ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Сьогодні ввечері вже після стріму я туди опублікую новий список. Тому, будь ласка, долучаємося, силочка у шапці профілю. І так, що нам принесуть ці вихідні? Чого нам чекати, так? І так, на вихідних, знаєте, баланс будуть намагатись тримати якийсь, але маніпулювання таки буде вистачати. Ідуть якісь невиправдані очікування. Емоційно дуже складно. Ось, на деяких територіях країни локально може таки бути знову якась активність по повітряним активностям, так, тому треба бути дуже-дуже обережними. Ось, і дивіться, мені ідуть знову провокації, провокації з боку ворога, які можуть нести якісь наслідки, іде мені знову пересування по повітрю, дуже активне пересування по повітрю. Як наче якісь плани є, які вони хочуть втілити знову. Дивіться, карта башні, і це не є дуже спокійною, так, атмосферою. На дні колоди прошу звернути увагу карта роботи захисту або карта супротиву. Тобто так чи інакше наша сторона буде намагатися активно протистояти тому, що може відбуватися, так, усім тим переміщенням у повітрі, усім тим активностям ми можемо зарадити. В цілому вихідні емоційно та фізично можуть бути для нас складними. Ось як справитися, так, з цим всім. Ось ми будемо, знаєте, як знаходитися у такому жертовному стані, ось емоційно, так, у підвішеності, тобто немає ніякої стабільності, немає ніякої визначеності. Якщо розглядати у контексті вихідних загалом, то може бути досить неспокійна знову така атмосфера на вихідних. Ну, що тут скажеш? Активізувались наші вороги, хочуть як можна більше нас настрашити, як можна більше нам нанести шкоди, але ми таки тримаємося, бо ми сильні. Ось, і наша система захисту, вона досить добра, тому сподіваємося тільки на краще. Все буде Україна. Ось, всім бажаю мира та добра.